Якісна санація ґрунту, підвищення біологічної активності ґрунту, збирання всієї патогенної мікрофлори – це ДЕСТЕРН. ДЕСТЕРН. Тобі ж в чому змінність від П М К Д деструкції? В тому, що в дестерні ще більше на один квадратний сантиметр іде е, спор, які дають змогу розвиватися. Тобі ж мільярди для того, щоб ви отримали свої звичайні кошти на звичайному полі, на якісному ґрунту і на наступну рослину без яких там хвороб. Тому, будь ласка, санація ґрунту – це ДЕСТЕРН. ДЕСТЕРН, норма внесення два літри на гектар, і це якісна дія в суміші з карбамідом. Можете додати гумат Л Ф двадцять в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, і це буде якісна річ. І в лінійці є ще в нас два класних препарати: це П М К Д деструкція і П М К Б Д по технології ноутіл. Кому кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь. Розіграш осадкоміру від компанії лайфбиохем теж, будь ласка, їх буде багато. У нас багато осадкомірів. Кому потрібен каталог для розвитку та класного діалогу з постачальником, звертайтесь. З вами компанія «Стандарт», якісний постачальник якісних добрив та інших препаратів для вашого освоєння ґрунту і підвищення якості та врожайності. До зустрічі!